Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати.
Гарному папугу!
Ну що, почнемо?
Так.
Тоді візьмемо олівець. Спочатку малюємо ось такий овал. Дивись, ось тут ми додаємо його дзьоб. Ось так. Ось так. Ось так в нього такий довгий. І ось так. І нижню частину дзьобика ось так.
И правда, попугайчик очень э, непростой.
Милий. І ось так. Тепер дивись, як в тебе вийшло. Все вийшло. Тепер намалюємо йому носик ось так. Ну, як хочеш. Тепер малюємо ось тут.
Я забарвлення.
Тут буде інший колір.
Забарвлення.
Так. І отут його око. Гарненьке, кругленьке око.
Але больненьке трішечки.
І ось так в нього щічка йде. Ось це зразу можемо стерти, щоб воно нам не заважало. Бачиш, ось так щічка. І в нього, дивись, іде райдушка, і зірниця, і відблиск. Також ми додамо йому бровку, щоб він був такий прикольний і класний. Так?
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер давай домалюємо його. Ось ця лінія, дивись, вона ж залишається. А тут ми робимо ось так. Один, два, три.
Keep it going.
І ось тут дуже легко буде ось так почати. Дивись, звідси так. Один, два, три, чотири. Ну тут скільки схочеш, можеш цих частинок. Хочеш чотири, хочеш п'ять. Тепер після цього намалюємо його тіло. Це дуже легко зробити. Ось тут його тіло. Один, два. Бо ось тут в нас буде крило. Ні-ні-ні, ось цю сторону, пузико в нього ж в цю сторону. Ось так, дивись, оце його пузико. А тут його крило ось так. І ось так.
Я ось так.
Тепер давай тут гілочку намалюємо.
А як це пілоня, пілоня.
Зараз, зараз все побачиш. Зараз будеш бачити, як круто. Дивись, спочатку гілочку намалюй. І його ніжки сильні. Ось так, тут два пальчики. І ось тут два пальчики. Одна ніжка і друга ніжка. Тепер домалюємо. Дивись, ось тут крило вже пішло його. І туди. І тут у нас буде хвіст стирчать. Просто намалюємо декілька пір'їнок. Так? І можна тут додати на гільці ось так листочки. І обов'язково ще залишилось що? Дивись, ось тут на крилі ми зробимо йому пір'ячко. Хочеш різнокольорові? Ось так один, два, і там нехай буде три. І ось тут друге крило додамо, що воно там є ось так.
Я не хочу.
Ну, як хочеш.
Ну ладно.
Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі. Ну що, намалювала?
Так.
Тоді візьмемо чорний фломастер і наведемо наш малюнок.
Папуги – це прекрасні яскраві птахи, але через це більшість з них під загрозою вимирання, бо люди полювали на птахів і продавали наче іграшки. В Австралії існують спеціальні школи для папуг, де цих птахів вчать розмовляти. Насправді папуги не вміють говорити у звичайному сенсі цього слова. Вони просто запам'ятовують і повторюють слова й інші звуки. У папуг відсутні голосові зв'язки, тому всі звуки вони видають за допомогою язика і дзьоба. Найменші папуги мешкають у Папуа-Новій Гвінеї. Розмір дорослого папужки, точніше довжина його тіла, становить вісім-дев'ять сантиметрів. А найбільші папуги амазонські, вони розміром із трирічну дитину. Довжина їхнього тіла може перевищити метр.
Мама, я навела.
Тоді візьмемо ластик і витримо все зайве.
Мені теж потрібен.
Коли витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок.
Keep it going.
Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде.
Ну що, мама, покажемо, як нас вийшло?
Давай!